Це дозволить уникнути так званої силової мобілізації. Це все визначається індивідуально. По факту, наприклад, викрадення людини, родичі візьмуть на себе відповідний удар захисту. До особи було також застосовано тілесні ушкодження. У нас порушуються кримінальні провадження за місцем вчинення злочину. Це незаконне позбавлення волі або викрадення людини. Це можуть бути Міністерство оборони, Міністерство внутрішніх справ.
Чи допоможе поліція, якщо вас намагаються мобілізувати силою? Які повинні бути ваші дії? Розберемося, як можуть допомогти родичі у цій непростій ситуації, обговоримо всі нюанси цієї складної теми. Ваша безпека – наш пріоритет. Отож починаємо. Який алгоритм дій при силовій мобілізації?
Випадки силової так званої мобілізації, вони не так часто, але ми спостерігаємо, що вони можуть мати місце. І слід зазначити, що якогось певного алгоритму його немає. Тобто це все визначається індивідуально. Можна сказати таким чином, що якщо в цей момент у особи є можливість зателефонувати, наприклад, адвокату, то доцільно це зробити і скористатися юридичною допомогою для того, щоб адвокат уже сказав про законні права відповідної особи і що можливо зробити в даній ситуації.
А чи потрібно повідомити родичів про такий випадок?
Родичів не те, що потрібно, а дуже бажано повідомити, тому що якщо у особи, наприклад, не буде в подальшому можливості скористатися телефоном, то саме родичі візьмуть на себе відповідний удар захисту також особи від силової мобілізації. Вони зможуть, зокрема, телефонувати на гарячі лінії, зможуть вчиняти інші дії в інтересах особи, яку піддано такому заходу, як силова мобілізація.
Що можуть зробити родичі в даній ситуації? Яким чином допомогти?
Родичі можуть скласти заяву по факту, наприклад, викрадення людини, звернутися до правоохоронних органів, зафіксувати на гарячих лініях відповідні скарги, що по відношенню до їх родича були вчинені неправомірні дії.
Чи допоможе виклик поліції за телефоном сто два?
Виклик поліції допоможе зафіксувати відповідні неправомірні дії. Не скажу, що це дозволить уникнути так званої силової мобілізації, але тим не менш, як один з варіантів можливих дій, він може мати місце, скажімо так.
А за якими статтями може бути порушене кримінальне провадження щодо осіб, які здійснили силову мобілізацію?
Щодо таких осіб, як варіант можливий порушення кримінального провадження, це може бути за статтею сто сорок шість Кримінального кодексу України, це незаконне позбавлення волі або викрадення людини. Також це може бути завідомо незаконне затримання, передбачене статтею триста сімдесят один Кримінального кодексу України. Якщо ж до особи було також застосовано тілесні ушкодження, то в залежності від тяжкості побоїв це може бути або стаття сто двадцять шість Кримінального кодексу України, або, якщо це були тяжкі тілесні ушкодження, стаття сто двадцять перша Кримінального кодексу України.
А де можна скласти заяву про порушення кримінального провадження?
Це можна зробити або шляхом безпосереднього звернення до органів Національної поліції, де можна скласти цю заяву, або можна звернутися з відповідною заявою, наприклад, направити також до Державного бюро розслідувань, до відповідного підрозділу через засоби поштового зв'язку, тобто скласти таку заяву, підготувати, але це займе більше часу. Тобто для того, щоб це було оперативніше, то бажано все ж таки їхати в найближче відділення поліції і складати відповідну заяву. Бажано, щоб вона складалася за місцем вчинення злочину, тому що у нас порушуються кримінальні провадження за місцем вчинення злочину.
Протягом якого часу мають бути внесені відомості до Є Р Д Р про кримінальне правопорушення?
Відомості мають бути внесені відповідно до статті двісті чотирнадцятої Кримінального процесуального кодексу України протягом двадцяти чотирьох годин з моменту подання відповідної заяви.
А до яких органів родичі можуть звертатися на гарячі лінії у випадку силової мобілізації особи?
Це можуть бути Міністерство оборони, Міністерство внутрішніх справ, це може бути Де Бе Ер. Відповідно, такі органи, вони зможуть розглянути в подальшому скаргу, яка надійшла від родичів. Якщо у вас виникають питання щодо законності мобілізації, питання щодо відстрочки від мобілізації, проходження військової служби, звільнення з військової служби чи інші юридичні питання, звертайтеся до нас за кваліфікованою юридичною допомогою. Підписуйтесь на канал MOGOL-ALPHA, залишайте свої коментарі, свої побажання, питання. Будемо розглядати відповідні ситуації. Телефонуйте за телефоном, вказаним в описі, і будемо співпрацювати.